Привіт, любителі цікавих задач! Я хочу показати вам сьогодні задачу, на прикладі якої ми спробуємо розвивати креативне мислення, тобто творче мислення. Ми розв'яжемо цю задачу кількома способами. Отже, сама умова. В залі клубу 320 місць, розміщених однаковими рядами. Після того, як число місць у кожному ряді збільшили на 4 місця і додали ще один такий ряд, в залі стало 420 місць. Скільки стало рядів у залі? Для тих із вас, хто навчається вже в 9 класі і пройшов тему системи рівнянь з двома змінними вищих степенів, той розв'яже цю задачу за допомогою системи. Тобто в нас є кількість місць, кількість рядів. Ми позначимо її через х, і кількість місць у кожному ряді позначимо через y. Кількість місць у всьому залі х множити на y дорівнює 320 за умовою. Ми одержали перше рівняння. Після того, як кількість рядів збільшили на 1, їх стало х плюс 1. А кількість місць y збільшили на 4, у кожному ряді стало y плюс 4 місця. Всіх місць у залі стало х плюс 1 множити на y плюс 4 за умовою 420. Ось таким чином ми з вами склали систему рівнянь. Причому зверніть увагу, що це рівняння другого степеня. Ну, тепер спробуємо застосувати стандартні способи до розв'язування систем рівнянь. Спочатку ми перетворимо цю систему, розкривши дужки в другому рівнянні. Отже, одержимо xy дорівнює 320. Друге рівняння xy, я розкриваю дужки, х на 4 плюс 4х плюс 1 на y, y плюс 1 на 4, 4 дорівнює 420. Ми спростимо цю систему далі таким чином. Перше рівняння залишимо без змін, а друге рівняння замінимо різницею цих рівнянь. Тобто від другого віднімаємо перше. Отже, перше переписуємо xy дорівнює 320. Віднімаємо від другого рівняння перше. Xy мінус xy знищиться. В лівій частині залишиться 4х плюс y плюс 4. Дорівнює права частина 420 відняти 320 дорівнює 100.
Як бачимо, в результаті цих перетворень система спростилася, тому що друге рівняння в нас лінійне. Із цього лінійного рівняння виразимо y через x. Одержимо y дорівнює 4х плюс 4 переносимо в праву частину. Причому відразу від 100 віднімемо 4, це буде 96. 96 мінус 4х. Отже, ми знайшли, виразили одну змінну через іншу. Перше рівняння замість y підставимо здобутий вираз. 96 відняти 4х дорівнює 320. Розкриваємо дужки, переносимо в ліву частину. 96х відняти 4х квадрат, відняти 320 дорівнює 0. Легко помітити, що всі три коефіцієнти кратні четвірці. Тому ми спростимо дане рівняння, розділивши його на мінус 4. На мінус 4 тому, що коло х квадрат коефіцієнт мінус 4, і ми одержимо перший коефіцієнт квадратного рівняння додатний. І запишемо цей доданок на першому місці. Одержимо рівняння х у квадраті 96 розділити на мінус 4 дорівнює мінус 24. Тому далі записуємо мінус 24х і мінус 320 розділити на мінус 4 плюс 80 дорівнює 0. От тепер ми вже одержали простесеньке квадратне рівняння. Розв'язуємо його через дискримінант. Записую формулу, нагадую, хто може забув. 24 у квадраті 576. Відняти 4 множити на 1 множити на 80, 320, і це 256. Два розв'язки має дане рівняння, оскільки дискримінант додатний. Формула коренів цього рівняння мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта ділити на 2а. Мінус b – це число протилежне до мінус 24, 24 плюс мінус корінь із 256 16 розділити на 2. Х перше дорівнює 24 додати 16 40 розділити на 2 20. Х друге дорівнює 24 відняти 16 8 розділити на 2 4. Після того, як зал розширили, ми одержимо дві відповіді. В залі стало 21 ряд або 5 рядів.
Ми не будемо аналізувати, наскільки це відповідає реальності, тому що, звичайно, важко уявити собі зал, в якому 4 ряди по 80 місць. Але, в принципі, це можливо. Нас більше цікавить математична сторона цієї задачі. Отже, ми знайшли розв'язання її. А тепер увага! Спробуйте розв'язати цю задачу іншим способом, тобто не використовуючи систем рівнянь. Якраз прийшов час поставити відео на паузу і попрацювати самостійно. А тоді повертайтеся і продовжуємо нашу розмову. Я сподіваюся, що ви знайшли хоча б один спосіб розв'язання цієї задачі. Я не знаю, мені дуже цікаво, як ви розв'язали її, яким способом, але я поділюся з вами своїми спостереженнями. Абсолютна більшість учнів, думаючи над другим способом, шукаючи другий спосіб, знову ж таки використовують невідомі і просто складають рівняння. Тобто міркування, напевно, у більшості з вас також такі міркування. Кількість рядів позначимо через х. Тоді кількість місць становитиме 320 розділити на х. Коли кількість рядів збільшили на 1, їх стало х плюс 1. Коли кількість місць збільшили на 4 у кожному ряді, в кожному ряді стало 320 розділити на х плюс 4 місця. Всіх місць у залі становить така кількість. За умовою це 420. І ми одержали дробово-раціональне рівняння. Кожен восьмикласник може спокійно розв'язати це рівняння. Після нескладних перетворень ми прийдемо знову ж таки до квадратного рівняння, такого самого, яке в нас виникло в процесі розв'язання задачі попереднім способом. Я не буду знову проводити ці перетворення, зрозуміло, що у нас вийде далі. А ось тепер найбільш цікаве. Спробуйте розв'язати цю задачу ще іншим способом, не використовуючи ніяких рівнянь, ніяких невідомих. Просто спробуйте розв'язати так, як розв'язував би, наприклад, шестикласник, який не знає ні систем, ні квадратних рівнянь. І що він знає? Він знає подільність чисел, він знає дії із раціональними числами, ну і, звичайно, розв'язує текстові задачі. Ось спробуйте, використовуючи такі обмежені засоби, розв'язати цю саму задачу. Отже, ставте відео на паузу і думайте. Сподіваюсь, що ви знайшли спосіб розв'язання цієї задачі без рівнянь. Мені дуже цікаво, який саме спосіб ви знайшли, і я був би радий, якби ви поділилися цим в коментарях.
Або ж, принаймні, якщо пояснення складні, то можна прислати на мою пошту фотографію вашого розв'язання. А тепер я хочу поділитися з вами своїм способом розв'язання цієї задачі. Отже, є в нас певна кількість рядів із деякою кількістю місць у кожному ряді. І всіх цих місць разом у залі є 320. Ми розуміємо, що кількість місць і кількість рядів виражаються натуральними числами. Добуток цих кількостей дорівнює 320. Тобто кількість рядів і кількість місць – це є один із розкладів, один із множників у якомусь розкладі числа 320 на 2 множники. Ось давайте подивимося, якими способами можна розкласти це число на два множники. Якщо ми на першому місці будемо записувати кількість рядів, тобто число буде виражати кількість рядів, а на другому кількість місць. Зрозуміло, що перший добуток – це 1 множити на 320. Тобто такий зал, в якому один ряд із 320 місцями. Другий спосіб. 320 розділити на 2 дорівнює 160. Отже, 2 множити на 160. 320 на 3 не ділиться, на 4 ділиться. Це буде 4 множити на 80. Оце все ми записуємо варіанти кількості рядів і місць у залі на 320 місць. На 5 ділиться, ділимо на 5 64. Отже, 5 рядів по 64 місця. На 6 не ділиться, на 7 не ділиться, на 8 ділиться. 320 ділити на 8 дорівнює 40. На 9 не ділиться, на 10 ділиться. 10 рядів множити на 32 місця в кожному ряді. На 11, на 12, на 13, на 14 не ділиться, на 15 не ділиться, на 16 ділиться. Отже, записуємо 16 множити на 20. На 17, на 18, на 19 не ділиться, на 20 ділиться. 20. А ми вже такий розклад маємо. Множити на 16. Хочу звернути вашу увагу, що від переставлення добутків, множників добуток не змінюється, але для нашої задачі це різні варіанти, оскільки цей запис це 16 рядів по 20 місць, а цей запис 20 рядів по 16 місць.
Отже, записуємо подальші розклади. Можна просто ці розклади переписати, змінивши порядок множників. 32 множити на 10, 40 множити на 8, 64 множити на 5, 80 множити на 4, 160 множити на 2 і 320 множити на 1. Сподіваюся, я ніде нічого не пропустив. Тепер те саме зробимо із кількістю місць і рядів у залі після розширення. Отже, 420 ділиться на 1, 1 на 420, 2 на 210, 3 на 140, 4 на 105, 5 на 84, на 6 ділиться 6 на 70, на 7 ділиться 7 на 60, на 8 не ділиться, на 9 ні, на 10 ділиться 10 на 42, 11 не ділиться, 12. 420 розділити на 12, по 3 36, 60, по 5 35. 12 множити на 35, на 13 не ділиться, на 14 ділиться, буде 30. 14 множити на 30, на 15 ділиться, так, 420 розділити на 15, 2, 30, 128, 28. 15 множити на 28, на 16 не ділиться, 17 ні, 18 ні, 19 ні, на 20 ділиться, це буде на 21. І далі ми переписуємо ті самі добутки, переставивши множники місцями. Тобто 21 ряд по 20 місць, 28 рядів по 15 місць, 30 рядів по 14 місць, 35 по 12, 42 по 10, 60 по 7, 70 по 6, 84 по 5, 105 по 4, 140 по 3, 210 по 2, 420 по 1. Отже, отут ці добутки показують різні можливі зали на 320 місць, а ці добутки показують різні можливі зали на 420 місць. Виникає, нам необхідно вибрати із цих всіх способів, варіантів ті, які задовольняють інші умови задачі. А саме, що кількість рядів от у якомусь із цих добутків має бути кількість рядів на одну більше, ніж кількість рядів якогось із цих добутків. І при цьому кількість місць на 4 більше. Тобто ми шукаємо такий добуток, вірніше таку пару добутків, у яких перше число від другого відрізняється на одиницю, а друге число від другого відрізняється на четвірку. Дивимося, ось одиниця в нас є. Тут є один розклад, в якого перший множник на одиницю більший. 2 на 210. Але 210 менше від 320, а не більший на 4. Тобто не виконується ця умова. Другий беремо добуток. Ось є в нас добуток, в якому перший множник на одиницю більший від першого множника цього добутку. Але другий множник менший, а не більший на 4 місця. Не підходить цей варіант. Наступний випадок. 4 на 80. Дивимося, чи є такий у нас добуток, де перше число на одиницю більше від цього, і друге число на 4 більше. Тобто якраз той варіант, який відповідає нашій умові. Тобто спочатку було 4 ряди по 80 місць, потім кількість рядів збільшили, стало 5 рядів, і місць збільшили, стало 84 місця. Ми знайшли перше розв'язання цієї задачі, перший розв'язок. Далі міркуємо 5, 6, але 70 більше від 64 на 6, а не на 4. Не підходить цей варіант. 80, немає 9, десь 8, немає 9 тут. Перше число в цьому добутку 10, значить тут має бути добуток з першим множником 11. Немає такого, не задовольняє це умові задачі. 16, а тут немає із множником 17.
20. Шукаємо з множником 21. Є такий. І перевіряємо другий множник. Він на 4 більше від цього. Ось ми знайшли ще одну пару чисел, яка задовольняє умову задачі. Тобто ми маємо, що стало 21 ряд по 20 місць. Подальша перевірка. 32. У нас немає добутку з множником 33. 40. 41 немає. 64. Множник 65 немає. 80. Множник 81 шукаємо. Немає. 160. Множник 161 шукаємо. Немає. 320, 321 множника немає. Все. Таким чином ми знайшли з вами два розв'язки. 20, вибачте, де воно? Ага, 5, ось один розв'язок, і 21. Як бачите, тут ми не використали ні невідомих, ні рівнянь, тільки розклад на множник. Сподіваюсь, що ви цю задачу розв'язували із задоволенням. Бажаю вам успіхів у вивченні математики. З вами був Василь Васильович.